Напередодні Міжнародного дня студентського спорту, яке щорічно відзначається двадцятого вересня, за давньою традицією в Національному технічному університеті «Дніпровська політехніка», з дотриманням усіх безпекових умов відбувся фінальний поєдинок з міні-футболу «Кубок ректора», який зазвичай водночас стає прологом навчально-тренувальної і фізкультурно-спортивної роботи одного з кращих у цьому напрямку вишів не тільки міста і регіону, але й України.
Сьогодні ми проводимо наш перший спортивний захід в цьому навчальному році. Цей спортивний захід завжди ми проводимо у вересні місяці, який присвячений Міжнародному дню студентського спорту. Ми також проводимо турнір з волейболу між командами університетів області. Ну і взагалі стараємось вже потроху піднімати спортивне життя студентів, бо довгий час онлайн занять він, звісно, що користі мало.
Перед стартовим свистком у ході стислої урочистої церемонії відкриття учасників матчу, суддів та уболівальників почергово привітали та побажали успіхів перший проректор вузу професор Артем Павличенко та начальник Дніпропетровського обласного відділення комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря.
Ми дуже вдячні ректорату Дніпровської політехніки, що вони підтримують спорт, фізичне виховання. І це приклад, що проводиться на призи ректора міні-футбол на, на початку навчального року. І саме головне, що на початку міжнародного праздника День студентського спорту. Ми дуже раді, що студенти можуть займатися. Подяка Збройним силам, що можуть займатися, займатися спортом.
Що стосується поєдинку, то в ньому вкотре зійшлися одні з постійних завсідників фіналів студенти фінансово-економічного факультету та їхні колеги по навчанню з інформаційних технологій. Гравці обох команд продемонстрували гарний вишкіл і рівень підготовки як фізичної, так технічної і тактичної. Було помітно, що хлопці практично на ти з м'ячем, попри те, що в цьому їм заважало поле. Але то інша історія. Через бюрократичні питання його просто не встигли перестелити. До початку турніру, зрештою, вже незабаром воно набуде належного вигляду. Наразі в гостроатакувальній цікавій грі, яку палко підтримували уболівальники на трибунах, реалізувати свої моменти вдалося фінансистам. Вони провели у ворота суперників чотири м'ячі, на що ті спромоглися відповісти одним, і в підсумку майбутні банкіри та брокери святкували успіх. За перемогу у турнірі перший проректор ен те у «Дніпровська політехніка» професор Артем Павличенко вручив їм головний трофей змагань – Кубок ректора вишу дві тисячі двадцять три, після чого подякував усім за свято спорту у вузі.
Наші студенти не байдужі, вони долучаються до цих ідей, до цих ініціатив і постійно, постійно займаються спортом. І це нас підштовхує для того, щоб ми постійно це проводили, не зупинялися, і ті очі наших студентів, які світяться, які хочуть цим займатися, для нас є надзвичайно важливими і Підштовхують нас рухатися і розвиватися. Такі заходи для нас є надзвичайно важливими і пріоритетними. Чому? Тому що здорова молодь – це здорові працівники, здорове покоління, яке буде продовжувати і на даний момент відбудовувати нашу країну. Тому надзвичайно важливим є розуміння того, що спорт, фізична культура – це пріоритети розвитку нашої держави.
На завершення на згадку про Кубок ректора Національного технічного університету Дніпровська політехніка дві тисячі двадцять три усі учасники події сфотографувалися на пам'ять на загальну світлину. Втім, далі буде.